Молитва своїми словами. Подаруй трохи спокою, кинь у глибокий тил, полежати під сонцем в компанії трьох мудил, тих людей, що насправді люблю я до краю сил. Підпиши для своїх волелюбних та вірних слуг нетривалу відпустку, бодай перевести дух. Це найгірша з молитв, що торкалася твоїх вух. Незбагненно, чому ти пустив нас в такий галоп? Нам епоха дісталася з шаблями наголо, і у цьому стрибку надто рано казати гоп. Ця епоха зніматиме пробу із наших вір. Вкоротила рідню і країну, і скарб, і зір. Почуваюся часом, як загнаний в полі звір. Не жаліюсь, а прошу покірно, пошли нору. Лиш побачити друзів, коханих та дітвору. Пару днів відпочинку. І знову приєднуй стру, щоби знову я бачив могутність твоїх діянь, щоб прийняв і трагічне, і вічне, і інь, і ян. Я платитиму вправно, яку ти призначиш дань. І хоча твоїх іспитів більшість я запоров, я не вішаю носа, як бачиш із молитов. Певне, краще тобі прислухатись до тих промов, що з останньої сили звертаються до молінь. Надішли трохи спокою кожному зі створінь. Дай їм, Боже, цю крихту з навіки віків. Амінь.